Уяви, ти на полі бою в червоних штанях і синій куртці. Думаєш, це сюр? Може, зараз і так, але під час Першої світової війни так виглядала реальна форма французьких солдатів. Привіт, це ukrarmor, і сьогодні ми розповімо, як камуфляж став не просто одягом, а інструментом виживання. Камуфляж з французькою – це маскування, але довгий час ніхто і не думав маскуватися. Яскраві мундири, пір'я, позолота – головне, щоб лякало ворога і підіймало дух своїм. Англійці носили червоні мундири, які видно було за кілометр, бо так не видно крові. Серйозно, це був аргумент. До речі, ще в кінці 1800-х американський художник Ебот Гедерсон Тайер довів, у природі більшість тварин виживають не за рахунок сили, а за рахунок мімікрії, здатності зливатися з фоном. Він назвав це природне камуфлювання. І саме на цій ідеї базується весь сучасний військовий камуфляж. Твоя задача не просто зникнути, а зламати силует, щоб ворог не міг тебе считати як ціль. Бачили фільм «Патріот» з Мелом Гібсоном? Якщо ні, обов'язково гляньте. Там дуже чітко показано, як партизани в маскуванні перемагали британців у червоних мундирах, бо ті були ідеальними мішенями. Тактика та прихованість ефективніше, ніж стрій і честь. Ворог у формі для параду – це зручно, але для тебе. Але навіть після таких прикладів традиції перемагали здоровий глузд. Під час Першої світової французи воювали в блакитних куртках і червоних штанях. Солдати самі називали її «форма для розстрілу». І це не метафора. Таких воїнів було видно звідусіль, а артилерія в Першу світову вже активно працювала. І сотні тисяч жертв – сумна, але логічна ціна поганого камуфляжу. В іншій війні, англобурській в Південній Африці, британці були винахідливішими. Вони не чекали реформ, просто заливали форму чаєм, кавою та багном і вигравали війну. Так з'являється хакі від перського пилу або земля. А далі мистецтво. Буквально. Британські кубісти в Першу світову створюють дазлінг – камуфляж, який не ховає, а плутає ворога. Так, це не маскування, а оптична ілюзія. Корабель не ховається, але ти не розумієш, скільки їх, в який бік вони рухаються і з якою швидкістю. Автор-художник Норман Вілкінсон говорив, неможливо сховати корабель у морі, але можна зробити так, щоб ворог не міг поцілити. У Другу світову Німеччина створює плямистий листяний камуфляж СС. Перший масовий принт, що імітує тінь і листя. А радянські снайпери і розвідники створюють кікімори – костюми з гілок, трави і мішковин. До речі, ці ідеї пішли від шотландських лісників, які першими створили гілі костюми, щоб стати кущем.
Так з'явився снайперський стандарт – бути непомітним навіть на відстані пари метрів. Під час холодної війни США випускає легендарний Woodland для лісів і джунглів. Але з часом стало зрозуміло: один принт не на всі фронти. І от у 2002 році з'являється мультикам – універсальний камуфляж, що змінює відтінки залежно від оточення. Створила його команда Crye Precision, яка працювала для армії США. Це наче камуфляж хамелеон, який використовують у різних місцевостях по всьому світу. У нас офіційно ММ14 – статутний піксель з 2014 року, який замінив радянський дубок. Але фронт у нас це ліси, поля, болота, степ, терикони, тому бійці часто носять мультикам, пустельні та інші варіанти. Бо камуфляж має не виглядати статутно, а працювати на виживання. Камуфляж – це не просто плями, це виживання, це біологія, це трюк, який може врятувати життя. А який носиш ти? Напиши в коментарях, і ми перевіримо, хто найневидиміший. З вами, як завжди, ukrarmor, і нехай ви завжди залишаєтесь замаскованими від усіх небезпек. До наступних відео.